Вітаю воїнів-десантників!
Президент України відвідав навчальний центр ВДВ у нашому місті та привітав десантників з професійним святом. Президент представив статистичні дані щодо нагородження героїв.
За мужність і героїзм, виявлені в боях з російськими окупантами. 2295 воїнів-десантників були нагороджені державними нагородами. Семеро з них відзначені званням Героя України.
А от після офіційної частини голова держави відповідав на питання журналістів та подякував нашим землякам за сумлінну службу.
Це відрізняється тим, що наші десантники не в фонтанах купаються, а батьківщину захищають.
Однак на гостре питання про святкування парадом 2 роки тому, яке відбулось під час Іловайської трагедії, президент відповів досить різко.
У нас трагедія відбулася не тому, що ми парад проводили, а тому, що агресор вторгся на нашу землю. І коли тисячі і десятки тисяч військовослужбовців регулярних Збройних сил Російської Федерації вторгнулися на нас, то спроба це знайти будь-які інші причини – це перекладання з хворої голови на здорову.
Президент покинув свято, а тим часом ми запитали солдатів, що для них значить День високомобільних десантних військ.
Насамперед задати традицію, вшанувати своїх бойових товаришів, які ми в 2014 році, ну, воювали.
Це свято десантників, хлопців, які захищають свою страну, настоящі хлопці, настоящі мужчини. Ті, хто не остався там, не сховався, не поїхав десь за границю, а остався тут, пішов в війська. Хлопці підписали контракт, ну я мобілізований. От. Для мене це, ну, я не знаю, це словами не можна виразити.
На даний момент це вже більше день пам'яті. Починаючи з 2014 року, багато наших хлопців вже полягло. Тому ми більше, що сюди приїхали вшанувати їх пам'ять.
Константин Касьян, Леонід Предаченко, телеканал СК1.